Розглянемо задачі, типові задачі контрольної роботи на розв'язування трикутників та обчислення площ. Отже, перша задача. Дві сторони трикутника дорівнюють відповідно один сантиметр і два корня з трьох сантиметрів, а кут між ними становить сто п'ятдесят градусів. Знайдіть третю сторону, площу трикутника, радіуси вписаного та описаного кіл. В першу чергу необхідно правильно зобразити малюнок і на ньому нанести всі дані величини, а також величини, які треба знайти. Трикутник у нас довільний, оскільки не сказано, що він якийсь особливий, тому виконуємо його у вигляді довільного трикутника. Єдине, що треба врахувати, що він тупокутний, тобто один із кутів тупий. Далі наносимо довжини сторін, які відомі, і знаком питання позначаємо сторону, яка невідома. У нас А С. Коли малюнок виконали, тепер за малюнком можна і встановити, який інструмент теоретичний допоможе нам розв'язати цю задачу. За таким розташуванням даних та невідомих величин ми робимо висновок, що для знаходження А С зручно скористатись саме теоремою косинусів, оскільки протилежна сторона до даного кута якраз є тією стороною, для якої ми записуємо теорему косинусів. Тобто квадрат цієї сторони, А С квадрат, буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Б квадрат плюс Б С квадрат, і мінус подвоєний добуток цих же ж сторін на косинус кута між ними. Запишемо. Записали вираз, тепер підставимо значення сторін і значення кута Б. А Б у нас один сантиметр, Б С у нас два корня з трьох сантиметрів. Кут Б сто п'ятдесят градусів. Підставимо і запишемо. Обчислимо. Отже, один у квадраті у нас буде один. два корня з трьох в квадраті – це чотири на три – дванадцять. Тут у нас косинус сто п'ятдесят – це буде мінус корінь з трьох на два. Тепер скоротимо два, два. Корінь з трьох на корінь з трьох дасть три. Мінус два на мінус три дасть плюс шість. І таким чином ми тут будемо мати плюс шість. Тут у нас один плюс дванадцять – тринадцять. І додати шість – це буде дев'ятнадцять.
Отже, А С квадрат ми отримали дев'ятнадцять, тоді А С це корінь з дев'ятнадцяти сантиметрів. Тепер знайдемо площу цього трикутника. Виходячи знову ж таки з того, як розташовані на малюнку дані нам величини, робимо висновок, що площу будемо обчислювати, використовуючи дві сторони і синус кута між ними. Тобто площа дорівнює одна друга помножити на А Б і на Б С, це оці дві сторони, і на синус кута між цими сторонами. Підставимо значення і обчислимо площу. Отже, після підстановки маємо наступне. одна друга, ось вона. Замість А Б підставили довжину один сантиметр, замість Б С підставили довжину два корня з трьох сантиметрів, замість Б сто п'ятдесят градусів. Синус ста п'ятдесяти градусів – це одна друга. При множенні два і два скоротиться, це одна друга на оцю двійку, залишиться у нас один на корінь з трьох і на одну другу. Тобто вийде корінь з трьох поділити на два сантиметрів квадратних. Для знаходження радіуса описаного кола можна скористатися теоремою синусів, а також можна скористатися формулою площі. Я використаю формулу площі. Тобто це формула, в якій використовується для обчислення площі сторони трикутника, які умовно позначаємо буквами латинського алфавіта А, Б, С, і радіусом описаного кола. З цього можемо отримати радіус, що він буде дорівнювати добутку А, Б, С сторін поділити на чотири С. В нашому випадку всі три сторони відомі, площа також вже обчислена, тому можемо скористатися цим. Скоротимо два, чотири, два, два, корінь з трьох, корінь з трьох і залишиться корінь з дев'ятнадцяти сантиметрів. Для обчислення радіуса вписаного кола також скористаюся площею, оскільки площа дорівнює добутку півпериметра на радіус. Звідси ми можемо радіус знайти як площа поділити на півпериметр. Далі підставляємо значення площі. Вона в нас відома. Це корінь з трьох на два сантиметрів квадратних. І півпериметр. Півпериметр – це половина периметра, тому це буде сума сторін.
яка утворює периметр, поділити на два. Ну або помножити на одну другу. два помножити на одну другу дадуть одиницю, тому що двійки скорочуються, і у нас остаточно буде в чисельнику корінь з трьох, а в знаменнику у нас буде один плюс два корня з трьох і плюс корінь з дев'ятнадцяти. Ну так його і залишимо сантиметрів. У тупокутному трикутнику А Б С Б С дорівнює два сантиметри, кут С дорівнює тридцять градусів. А Б дорівнює корінь з двох сантиметрів. Знайдіть кут А. Ось наш трикутник тупокутний, ось оцей кут Б тупий, а кут С тридцять градусів. Зараз ми все, що нам дано, відобразимо на малюнку. Так, отже, ми відобразили А Б корінь з двох сантиметрів, Б С два сантиметри, так як і в умові, кут С тридцять градусів і знайди, знайти кут А, знак питання. Цю задачу будемо розв'язувати за допомогою теореми синусів, оскільки той набір даних і невідомих величин на малюнку розташовується саме так, що зручно застосувати теорему синусів. Тобто сторона Б, це протилежна до невідомого кута А, відноситься до синуса цього кута так само, як відома сторона А Б відноситься до синуса протилежного кута, тобто до синуса кута С. Отже, використовуємо теорему синусів, записуємо її, що Б С відноситься до синуса кута А так само, як А Б відноситься до синуса кута С. З цієї пропорції знаходимо синус кута А. Нагадую, що для цього потрібно добуток навхрест лежачих відомих членів пропорцій поділити на той член пропорції, який лежить навхрест із невідомим. І таким чином ми отримали вираз для обчислення синуса кута А. Підставимо значення. Синус тридцяти – це одна друга. два помножити на одну другу – це одиничка. Отже, отримуємо такий дріб один на корінь з двох. Якщо позбавитись ірраціональності в знаменнику і домножити на корінь з двох, то отримаємо корінь з двох на два.
Оскільки синус кута А дорівнює корінь з двох на два, то значення кута з таблиці може бути або сорок п'ять градусів, або сто тридцять п'ять градусів. Оскільки за умовою задачі трикутник тупокутний, то кут А не може бути сто тридцять п'ять градусів, бо це другий тупий кут в одному трикутнику. А згадайте, що сума кутів трикутника становить сто вісімдесят градусів. Відповідно, два тупих кути не може бути одночасно присутні в одному трикутнику. Тому нашу задачу задовольняє відповідь, що кут А сорок п'ять градусів. Наступна задача. У рівнобічній трапеції менша основа дорівнює один сантиметр, бічна сторона корінь з трьох сантиметрів, а більший кут становить сто п'ятдесят градусів. Знайдіть діагональ трапеції та радіус описаного кола. Отже, все, що дано на малюнку нанесено, бічна сторона корінь з трьох сантиметрів, менша основа один сантиметр, більший кут трапеції, це значить тупий сто п'ятдесят градусів, діагональ А це невідомо, її треба знайти. І почнемо саме з діагоналі. Тобто в першій дії ми знайдемо діагональ. Щоб знайти діагональ трапеції, я скористаюсь трикутником А Б С, оскільки в ньому дві сторони відомі, кут між ними відомий. Я можу використати теорему косинусів для обчислення діагоналі А С як сторони трикутника А Б С, що лежить проти даного кута. Тому з трикутника А Б С за теоремою косинусів маємо квадрат сторони А С, а значить і діагоналі трапеції, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, мінус добуток подвоєний цих самих сторін на косинус кута між ними. Записуємо. Записали вираз, підставляємо значення. Отже, А Б це корінь з трьох в квадраті, можна одразу писати, що корінь з трьох в квадраті це три. Додати B C квадрат, це один в квадраті буде один. Відняти два помножити на А Б, тобто на корінь з трьох, і помножити на B C, тобто на один. І на косинуса кута Б, це косинус ста п'ятдесяти градусів, а це буде мінус корінь з трьох на два.
Виконаємо обчислення. Тут буде чотири. Тепер тут добуток скоротиться двійка. Мінус на мінус дасть плюс. Корінь з трьох на корінь з трьох це буде три. Отже, буде плюс три. чотири плюс три буде сім. І, відповідно, А С у нас буде корінь з семи сантиметрів. Щоб знайти радіус описаного навколо трапеції кола, скористаємося тим, що у це ж саме коло вписано і трикутник А Б С. А раз так, то можемо скористатися теоремою синусів для знаходження, відповідно, радіуса цього кола. Нагадаю, що відношення сторони, наприклад, А С, до синуса протилежного кута, тобто до синуса Б, дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Звідси знайдемо і радіус. Отримали вираз, підставимо значення. А це ми знайшли, це корінь з семи, два. Синус ста п'ятдесяти градусів – це одна друга. два на одну другу – це одиниця. І корінь з семи поділити на один вийде корінь з семи сантиметрів. Дві сторони трикутника дорівнюють сім сантиметрів і одинадцять сантиметрів. А медіана приведена до третьої шість сантиметрів. Знайдіть третю сторону трикутника. Нанесемо те, що нам дано, на малюнок. Б Д – це медіана. Нагадую, медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника і середину протилежної сторони. Отже, величини, які нам дані, на малюнку нанесені. Для того, щоб знайти третю сторону, тобто сторону А С, ми скористаємося властивістю діагоналей і сторін паралелограма. І скористаємося тим, що трикутник – це половина паралелограма. Відповідно, добудуємо паралелограм до цього трикутника. Все, що ми добудували, я позначив блакитним кольором. Таким чином, до даного трикутника А Б С ми добудували, відповідно, ще знизу трикутник і утворився паралелограм. При цьому медіана цього трикутника даного є половиною діагоналі паралелограма, четверту вершину якого я позначу буквою К.
Тепер ми маємо можливість застосувати властивість діагоналей і е, сторін паралелограма. А саме, що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. Це наслідок з теореми косинусів. В загальному вигляді ця властивість записується ось такою рівністю. Ліворуч сума квадратів діагоналей паралелограма, діагональ перша в квадраті, діагональ друга в квадраті. Праворуч у нас вираз для суми квадратів усіх сторін. Ми беремо в дужках суму квадратів двох сусідніх сторін паралелограма, а оскільки сторін у паралелограма не дві, а чотири, то ще множимо на два. Очевидно, що діагональ Б К, вона складається з двох однакових відрізків по шість сантиметрів, тому її величина дванадцять сантиметрів. Діагональ А С, вона складається також з двох однакових відрізків, які нам невідомі, тому я їх позначу просто через х, довжиною цього і цього відрізка. Таким чином, D один, нехай це буде А С у нас, вона два ікс дорівнює. Та ще в квадраті це чотири ікс квадрат. Додати. Друга діагональ це Б К, вона дорівнює дванадцять сантиметрів, та в квадраті це сто сорок чотири. Дорівнює два помножити. В дужках сторона А, нехай це буде А Б, вона має довжину сім, сім в квадраті буде сорок дев'ять. Додати. Так само друга сторона сусідня до першої, це одинадцять сантиметрів, у квадраті це сто двадцять один. І тепер ми розв'язуємо це рівняння, з якого знайдемо х. Виконаємо дію в дужках. Це буде сто сімдесят. До речі, можна скоротити на двійку наше рівняння. Вийде два ікс квадрат плюс сімдесят два дорівнює сто сімдесят. Можна ще на два скоротити. Вийде х квадрат плюс тридцять шість дорівнює вісімдесят п'ять. Ну і тепер знайдемо х квадрат. Для цього від вісімдесяти п'яти віднімемо тридцять шість. Отримаємо.
сорок дев'ять. Х квадрат дорівнює сорок дев'ять, отже, х буде дорівнювати плюс сім або мінус сім. Оскільки мінус сім не задовольняє умову задачі, бо ми шукаємо довжину відрізка, то має бути тільки додатне число. Тепер можемо остаточно розрахувати довжину А С. Отже, А С дорівнює два по сім буде чотирнадцять сантиметрів, відповідь чотирнадцять сантиметрів.